Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде генератор на автомобіль МАЗ сорок три сімдесят з двигуном Д двісті сорок п'ять крапка тридцять Євро два. Від виробника Jubana. Це вже не вперше ми вам це показуємо. Виробника Jubana. Дивіться, чорно-зелене упакування. Каталожний номер генератора двісті вісімдесят три сімсот один нуль сімдесят три. двадцять вісім вольт, тисяча п'ятсот сорок ватт, п'ятдесят п'ять ампер. Така зручна ручка. Отримала нові пошті і понесли додому. Так. Відкриваємо. Так. Бачимо, плівка упаковочна. Так. Так, бачимо перше, що шків одноручейковий, так як має бути на цю модель. Перевіряємо на наявність шумів. Шуми відсутні. Так. Оцінюємо кріплення. Три кронштейни. Підключення, задня кришка часто цікавить клієнтів. Так, бачимо, дублюється Jubana, каталожний номер і потужність цього генератора. Jubana перевірений виробник. В даний момент е, у нас в Україні вже закінчились російські всі товари, тому Jubana має сенс. І вони нічим не гірше. Тому, якщо бажаєте придбати дану позицію, переходьте за посиланням під цим відео. Якщо потрібно рахунок з П Д В, виставляємо рахунок з П Д В. Завжди раді замовленням. Ми Avtogradus. До побачення.